Родіон Радченко зустрічає!
А чому ми вас маємо питати, як жити на власній землі? І хочеться дуже сказати, нахуй йдіть, москалі. А чому ми вас маємо?
Йоу-йоу-йоу, народ, привіт! І що, заставлю вас ще раз поаплодувати. Поаплодуйте ті, хто дивився фільм «Бійцівський клуб». А що ви хлопаєте? Що ви хлопаєте? Перше правило клубу забили? Забули? А я вам напам'ятаю. І що, нещодавно вирішив я передивитися «Бійцівський клуб» і після перегляду почав замислюватись. Ну, а не йобнутий ли я? Може, я вас всіх вигадав всю цю півторатисячну толпу фанатів, а сам десь в підвалі виступаю. Пу-пу-пу. Що, почав замислюватися високому. Гора Говерла, Шакіл О'Ніл, Ейфелева вежа. Хто я? Хто я? Президент України, успішний адвокат, звичайна домогосподарка, студент-філософ з Могилянки, агроном з Черкащини. Потім мене відпустили, а філософія скінчилася. Мабуть, треба було брати більше філософських каменів. Ні, а насправді, прикиньте, я в своїй хаті почав чути дивні звуки. А саме звук відкриття пляшки. Знаєте, це такий пшшш. І прикиньте, я готую їсти. Пшш. Мию посуд. Пшш. Лягаю спати. Пшш. І думаю, дивно, поляків ніби в хаті у мене немає. І уявіть, ну і спочатку я на пш, я відповідав, цо курва. Потім вибігав з кімнати, але джерело так і не знайшов. І уявіть, 3 тижні я думав, що я йобнутий. А виявилось, що насправді я, ну, йобнутий. Ну бо не може нормальна, адекватна людина так реагувати на Airwick, Freshmatic, М8, Фінтурбо, інжектор, прожектор, протектор, блядь, запаха малое. Да, це був освіжувач повітря. Але, походу, польської збірки. Пшшш. Що ще? Що ще? Ще я хуйньою різною займаюсь, прикиньте. Прасую одяг, ну, не сьогодні. Ліплю і запікаю фігурки з козявок. Стендап пишу. Але я знаю, хто хуйньою займається більш, ніж я. Ну, це ті люди, що, ну, займались моїм вихованням. Або, ну, це ті люди, що беруть вершкове масло з оригінальної упаковки і перекладають в спеціальний контейнер для вершкового масла. Або це той тип, що стучить в потязі по колесам. Ось він стучить, щоб що, сука? Щоб всі колеса були простукані. Тоді чому він стучить тільки з однієї сторони? Може, є в залі люди, хто може пояснити, на що стучати в потязі по колесам? А, нема? Звісно, що нема, ніхто не знає. Ніхто не знає, а я знаю. У мене є теорія, зараз розповім. Коротше, слухайте. Я вважаю, що це тупо підйоб стажера. Бо я жодного разу не бачив, щоб доросла людина йшла стучати по колесам. Ну ви прикиньте, начальник потягу сидить, до нього кінтюрик прийшов, вони щось там сіли собі в купе, блядь, сидять, проводниця принесла, тут салко нарізано, тут, блядь, огуречик, помідорчик, все лежить, ну, тут запотівша бутилочка, він сидить такий.
Стажер. А ну, говорить, стажер, піди простучи всі колеса в потязі. Але, ну, тільки з однієї сторони. Ні, ну а що, ну а що? Ну, блядь, якщо стажер залишиться і побачить, ну то, блядь, може настучати. Начальник потягу. Начальник потягу. Вам не здається, що начальник потягу, блядь, ну пиздец абсурдно звучить? Хто це, блядь, вообще такий? Звучить, як ніби діти в садочку сваряться. Знаєш, блядь, ти знаєш, що мій батя? Мій батя, майстер світу по спорту. А ти знаєш, що мій батя? Мій батя, начальник потягу по потягу, поняв, да? Начальник потягу, блядь. Ну, у мене є доказ, що не треба в потязі стучати по колесам. Ну, бо в них немає спеціальної колесостучалки. Вони як індус-будівельник з Ютуба, їбаше, чим я. Ну і ще я жодного разу не бачив, що в Польщі хтось стучав по колесам. Тут більше прийнято стучати на сусідів. Тому кожного разу, коли я виходжу з трамваю, я їбашу по колесу. Ну, але якщо завтра на роботу рано вставати, ну то по половинці колеса, ну, знаєте. Ну і що? І що, у мене є, ну, друга теорія, чому треба стучати, чи не чому треба, а чому вообще стучать в потязі по колесам. Ну, бо, блядь, можливо, це покарання за те, що щось внятно сказав у мікрофон. Знаєте, це потяг. Да, може це покарання, а за що взагалі можуть покарати працівників потягу? Ну за що? Блядь, пішов покурити п'яний в тамбур і випадково відчепив жіночий вагон разом з собою. Блядь, за те, що, блядь, чай свій в термосі приніс, вафлі дав борг, побрив одіяло, бо воно кололось. Знаєте, це, блядь, наркоодіяло колиться в тамбурі. Ні, це зрак, це мрак. Або провідниці. Провідниці — це взагалі окрема історія. Одного разу провідницю покарали за те, що вона не пустила Олега Вінника в жіночий вагон. Але з радістю розмістила в своєму купе. Ще одного разу провідницю покарали за те, що вона на 80% складається з води. А є дуже відомий факт, що вода то хуйовий провідник. Да, ще є просто факт, що карлик не може бути провідником, максимум помічником провідника. Ну, бо він напівпровідник. Да, що ще? Що ще мене бісить? Бісить мене ще номера маршруток і трамваїв. Якого хуя вони не по порядку? Чому є маршрутка 12 і 520? Де, блядь, ще 508 маршруток? Нащо це наїбалово? Ну, може, є в залі люди, які можуть пояснити, чому маршрутки не по порядку? А, нема? Звісно, ніхто не знає. Ніхто не знає, а я знаю. У мене є теорія, зараз розповім. Коротше, слухайте, якщо взяти в Україні всі номера маршруток і трамваїв, возвести в квадрат, помножити на 10, сплюсувати 3, потім підняти в третю степень, розділити на 2 і додати 20 нулів, получиться цифра, з кількома русаками ми вже здоблили нашу рідну українську землю. Дякую, у мене все!
Родіон Радченко, ваші оплески!